Друзі, ділюся своєю радістю, ось таким змивним лоточком, який змиває прямо в каналізацію самостійно. Наша веселка, вулична кішечка. Подивіться, як змивається. Бачите, водичкою змивається і прямо все в каналізацію ось туди. Дуже зручний девайс, дуже я щаслива з ним. От. Прискорю вам, як наповнюється водичка, щоб довго не чекали. Веселка контролює процес. <laughs> Білчок на черзі, правда, Білчок? Ти на черзі? Умнічка моя. Отак от йде наповнення. От. І ці дві, до речі, котики два вуличні підібрала і навчились сюди ходити. Отак от ходять чемно. Всі чемні. <laughs> Ой там. Всі чемні котики в мене. Ну і змивається через 40 секунд після того, як котик піде з лоточка, і через 20 секунд. Є ще ручний режим, тобто є всього три режими. Можете включати такий, який вам більше подобається. Веселка завжди контролює процес. <laughs> Чи все якісно змилося, йде щаслива потім. Якийсь пушистий, як у білки має. От. Ну і так от кайфуємо. Моє щасливе життя. Я ніколи не думала, що я можу мати чотирьох котиків і не прибирати за ними. Ну, в квартирі або в будинку, бо вони в мене такі кімнатні котики. Але виходять також і на вулицю. Як вам такий винахід? Діліться. Діліться, як вам винахід, наші котики щасливі. Ти втікла, а ти лежиш. <laughs> На вулиці хочеш, давай пущу тебе на балкон, давай. Давай, ти йдеш на балкон. Дуже люблять гуляти оці вуличні, вони взагалі відлічають, ну, як це, відрізняються, так? Відрізняються котики вуличні. Апочка цілий день спала, цілу ніч біля батареї. От, да, кажу, добрий ранок. Вона, типу, цей, тайська порода, по-моєму, називається. І вона, оці дві маємо такі, Принц і Апочка. А вони взагалі не люблять на вулицю. А оці вуличні, то тільки двері відкриєш, все, галопом біжать. Правда? Ой, Боже, яка щаслива киця. Це така дуже ніжна, ніжний котик, такий ніжна киця. Да, ой, давай, йогу зранку йду я йогу робити. <laughs> Ой, ще раз. Ах, Боже. Боже, Боже. Цю позу в йозі називають поза собаки, але вона поза котика, поза киці, так? Апочка. <laughs>